На перший погляд, звичайні жінки, але варто придивитися, і ви побачите в них неймовірну силу, щирість і прагнення допомогти іншим. Леся Зіаннурова та Таїсія Юрченко з Вінниці з перших днів повномасштабного вторгнення стали тими, хто не просто тримає тил, а й наповнює його турботою і сенсом.
Все почалося тоді, коли почалося повномасштабне вторгнення в нашу країну. І в мене на той час був швейний цех, і волонтери звернулися за допомогою, тому що наші хлопці були роздягнуті. Можна сказати так, в них не було ні плитоносок, ні розгрузок, ні балаклав. І це була війна, ми шили навіть носки. І я прийшла в цех, всі пороз'їжджалися, я залишилася сама. І що можна зробити двома руками? Звичайно, я попросила допомоги через соцмережі у наших вінницьких жінок. І я ними пишаюсь, тому що вони відгукнулися і прийшло до нас стільки, що вже не було куди їх посадити. Хтось різав просто стрічечки, хтось сидів за машинкою, хтось за праскою. І ось так ми вносили свій вклад в те, щоб прийшла така бажана перемога в нашу країну.
Звичайно, війна для всіх по-різному прийшла, і для кого прийшла в 2014 році, для кого в 2022 році. Для нас вона прийшла ще в 2014-му, і в нас був вже свій сформований волонтерський центр. Волонтерський центр наш був сформований для того, щоб іменно перев'язочні матеріали, медикаменти, все, що ми робили іменно по допомозі, по волонтерству. У 2022 році ми розширили напрямки. Це було, ми готували так, як перев'язочні матеріали саморучно. І також вже з'явились перші поранені у 2022 році, які до нас приїхали. Наша команда психологів із профспілки почали активно працювати по лікарням.
Жінки почали організовувати творчі благодійні заходи для жінок та дітей. Таїсія працює з жінками, які втратили або чекають з війни своїх коханих. Вона створює простір, де можна відверто говорити, де не страшно плакати, де тебе зрозуміють. А головне, де поступово оживає надія.
Жіночий клуб – це був клуб на різні тематики, де ми розповідали про стан жінки, про її потреби під час війни, її силу, де знайти оце все пережити, як втрати рідних, близьких людей, коли людина нічого більше в житті не хоче, зупиняється життя, яке повернути до життя. Багато жінок приходили зі своїми дітьми. Дітки були різного віку, і ми з ними проводили арт-терапію. Під час арт-терапії малювання, ліпіння, в'язання. Ми створили столи, де дітки працювали, і я дивилася по кольорам, як вони по психології з ними працювати. І коли вони робили якийсь свій виріб, вони не розуміли, що я з ними вже й працюю. Передусім, жіночий клуб ми підбираємо спікерів різних напрямків. Це і лікарі, це терапевти, це психологи, це Люди з мистецтва, люди, які вміють танцювати, які залежно від війни, вони поки що можна якимось танцем, якимись рухами звичайними повернутися трошечки до життя.
Під час занять і розмов жінки віднаходять себе, а хтось просто робить перший крок до того, щоб знову жити, не боячись нової сторінки.
Я пишаюся нашими дівчатками, тому що вони незламні, і я впевнена, що вони будуть стояти до кінця і до самої перемоги будемо допомагати нашим хлопцям на передовій. Коли жінки розкриваються і починають говорити, деякі навіть плачуть. І потім чоловік цієї дружини дзвонив до Таїсії і казав, що моя жінка змінилася, вона стала спокійніша. І це самий найкращий відгук для нас.
Майстер-класи та ярмарки часто супроводжуються збором коштів для потреб військових, адже кожна з них знає – тил – це не місце, це стан душі. І кожна жінка, яка відчула підтримку тут, зможе передати її далі.
На цих волонтерських заходах, на Таїсіних, да, це жіночий клуб, і ми не тільки допомагаємо жінкам, а ми ще і збираємо кошти для хлопців. Таїсія збирає зараз на перев'язочні матеріали на ліки. Є запроси, і також зараз є запрос на скотч. Так? Скотч, тому що скотчем прив'язують до дронів воду і передають хлопцям на передову, на самий ноль, тому що по-іншому неможливо, і вони жадні зараз там води. Ми повинні про це дбати.
Це історія про силу жіночої солідарності, про те, як з болю може вирости підтримка, із втрати – надія, а зі страху – творчість.
Нещодавно на передостатньому жіночому клубі у нас була одна жінка, в якої погибло всі, вона залишилася одна. І маленький внучок, якому було 7 років, вона мені потім це все розповіла, цю історію. Після жіночого клубу, коли вона побула на жіночому клубі, почула наші відгуки і побачила, як виступають спікери. У нас тоді виступали спікери як астрологи, як жінка, яка пройшла теж своє нелегке життя, яка стала бізнесменом, того, що в неї бабуся, многодітна, до речі, мама. Вона це все почула, вона мовчки дуже сиділа, спостерігала за все, що ми говорили, і після жіночого клубу вона підійшла до мене і каже: я хочу з вами просто поговорити. Я говорю: добре, я вас хочу слухати. І ви знаєте, що вона мені сказала одну фразу: я сьогодні захотіла жити.